Друзі, всім привіт! Хочу поділитися откровінням із Слова Божого, наскільки важливо сьогодні бути частиною церкви, тому що в церкві вчать вивчати Слово Боже, приміняти його в своє життя. І саме найголовніше – це виконувати волю Божу на своє життя, бо Бог предназначив кожному свою волю, бути тим, ким хоче бачити Господь. І як приклад із історії Євнух, який був пророком, і який ніс Слово Боже, і Бог, із-за того, що народ був розвращений, Бог істребляв той народ. Но перед істребленням Бог родив через Євнаха Ноя, який збудував ковчег для спасіння своєї родини. Тому сьогодні ми будуємо теж ковчег спасіння своєї душі, своєї родини, своєї країни і до краю землі, щоб кожна людина, вона пізнала Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, і кожна душа прийшла в Царство.